У серці Бучанської громади народжується справжня краса. Вже майже 25 років у селі Синяк працює компанія «Альянс краси», яка виробляє натуральну косметику. Від засобів для догляду за шкірою до екотоварів для дому. Продукція підприємства представлена у найбільших торгових мережах України та впевнено виходить на міжнародні ринки.
Ми експортуємо зараз, є Штати, більша часть зараз в Європу йде, там в Польщу. Дуже багато йде, що зараз ми працюємо над ринком Азії. Дуже багато у нас зараз В'єтнам бере.
Виробничий процес контролюється двома лабораторіями, що гарантують високі міжнародні стандарти якості. Щомісяця підприємство виробляє понад мільйон одиниць продукції, реалізовуючи повний виробничий цикл – від розробки унікальних формул до фінального пакування.
Зараз ви бачите тут реактори, це варочний цех, де вариться, готується продукція. Це в нас реактор, де вариться гель-інтим. Це реактори на тонну, де вариться крем для рук, крем для ніг. Це реактори, які варять зубну пасту. Зараз на цій лінії фасується один з наших продуктів, нашого бренду, це Family Doctor. Кожна туба, вона розігрівається, наливається, фасується, обрізається, ставиться дата і виходить готовий вже продукт.
До процесу виробництва залучені 130 працівників. Втім, до війни штат був дещо більшим. Повномасштабне вторгнення принесло серйозні труднощі, адже виробничі потужності опинилися під окупацією.
Був приліт на склад готової продукції, міна туди пробила дах, розірвалася. Ну, слава Богу, що не було возгорання і підприємство уціліло. Я дякую нашому персоналу, що вони дуже швидко відкликнулися, всі дуже швидко зібралися. Буквально вже 5 квітня вже вийшли сюди максимально і вже почали тут наводити порядки, прибирати, закривати те, що було пошкодження. І дуже-дуже швидко ми відновилися.
Незважаючи на всі труднощі та виклики війни, «Альянс краси» продовжує розвиватися, розширює асортимент продукції та надає робочі місця. Однак найбільша цінність для компанії – це підтримка українських захисників.
Ми стали більше цінити людей. А ще більше цінуємо зараз наших чоловіків, які боронять нашу країну, і чекаємо їх, що повернулися на виробництво. Частину прибутку ми відправляємо на закупівлю дрона, відправляємо на потреби наших хлопців, які там боронять.